Сніданок у громадській вбиральні, обід у повітрі, вечеря в крижаному замку.
Це ти про що?
Такий собі діньочок, сказав би хтось, але якщо це гастротур, то зовсім інша справа, правда? Сьогодні ми покажемо вам заклади, які змінюють саму суть походу в ресторан.
Тут вас шокують, підвісять, навіть заморозять. Кафе, в які ходять не заради їжі,
Хоча відгуки там реально хороші про їжу, так.
а заради історії, ідеального селфі або просто, щоб було що розповісти онукам.
На, пий чай, тому що там все одно зараз будуть показувати їжу, а ми не поснідали.
Дякую.
Давай.
Сучасного відвідувача ресторану здивувати складно. Самої кухні і сервісу вже недостатньо. Люди хочуть історій та вражень. Тому кафе перетворюються на атракціони, а шеф-кухарі на режисерів гастрономічного шоу. Далі підбірка закладів, куди їдуть не їсти, а за емоціями. Якщо ви мріяли опинитися у фільмі про Джеймса Бонда, то ресторан Піц Глорія на вершині гори Шільдгорн у Швейцарії саме те місце, де ця мрія стає реальністю. Саме тут у 1969 році знімали стрічку на секретній службі її величності. І з того часу ресторан не втрачає своєї популярності серед туристів. Дістатися сюди можна тільки канатною дорогою, але воно того варте. Піц Глорія не просто гастрозаклад, а справжній кінематографічний об'єкт, що обертається навколо своєї осі, відкриваючи панорамні види на Альпи. Відвідувачі можуть насолодитися фірмовими стравами, такими як Джеймс Бонд Бургер та тематичними коктейлями, а також відвідати інтерактивну виставку, присвячену фільму. Щоправда, ціни тут теж легендарні, як і той самий незмінний агент її величності. Наприклад, замовити ланч коштуватиме 35 швейцарських франків, що дорівнює 1700 гривень, а випити келих ігристого приблизно 500 гривень. Пообідати більш елегантно – це вже від 3,5 тисяч гривень. Так, задоволення не з дешевих. Але навіть попри високі ціни, столик тут треба бронювати за кілька тижнів. Уявіть собі, ви заходите до кафе в Берліні, а замість звичних серветниць – тримачі для туалетного паперу. Ні, це не жарт. Тут у колишній громадській вбиральні розташувалася одна з найвідоміших бургерних міста – Бургермайстер. Цей заклад став справжнім символом того, як із занедбаного простору можна створити культове місце для гурманів. Інтер'єр зберіг багато чого від первісного вигляду. Плитка на стінах, вузький простір і навіть деякі сантехнічні елементи. Але головне тут – це бургери. Щодо цін, то вони досить демократичні. Наприклад, класичний чизбургер обійдеться приблизно у 4,99 євро.
А комплексні меню з бургером, картоплею фрі та напоєм стартують від 13,5. Цікаво, що в інших містах, зокрема у Великій Британії, також з'являються подібні заклади в колишніх громадських вбиральнях. Це і креативне використання простору, і спосіб зберегти частину міської історії. Якщо ви вважаєте, що вечеря на даху – це вершина кулінарної романтики, то приготуйтеся переосмислити свої уявлення. Dinner in the Sky – це бельгійський ресторан, який піднімає своїх гостей на платформі на висоту 50 метрів над землею, де вони насолоджуються вишуканими стравами з панорамним видом на околиці. Платформа вміщує до 32 гостей, а безпека забезпечується спеціальними ременями. Кожна обід-сесія триває приблизно 1 годину 15 хвилин. До речі, це мігруючий ресторан, і він вже відвідав понад 60 країн, включаючи Україну. У найближчих планах, судячи з офіційного сайту, місце над полем битви при Ватерлоо. Що стосується цін, то ось, наприклад, є така позиція. Три авторські коктейлі та закуски 175 євро. Тобто більше 8 тисяч гривень. А тепер ви піднімаєтесь по дерев'яному містку, аби потрапити до капсули серед гілок секвої. Цей ресторан, розташований поблизу Окленда, Нова Зеландія, вміщує до 30 гостей і ідеально підходить для приватних подій. Оренда цього унікального простору коштує приблизно 3 тисячі новозеландських доларів на день, тобто 73 тисячі гривень. Без урахування витрат на обслуговування, звісно. Або ось вам схожа концепція, але вже в Таїланді. Обід у бамбуковому гнізді, підвішеному серед тропічних дерев на висоті 12 метрів. Ваш офіціант доставить страви по канату, пролітаючи між гілками. Меню складається з місцевих органічних продуктів, а ціни стартують від 325 доларів за годинний гурме-пікнік для двох. Ну і наостанок уявіть собі вечерю в замку, повністю збудованому зі снігу та льоду. Щозими у місті Кемі у Фінляндії зводять справжній крижаний палац, температура всередині якого тримається на рівні мінус 5 градусів за Цельсієм. Тут усе від столів до келихів зроблено з льоду, а сидіння вкриті м'яким оленячим хутром. Все ж таки відморозити вам нічого не хочуть. Меню пропонує страви з місцевих продуктів, зокрема філе оленини з соусом із лохини та журавлиний мусовий торт. Вартість такого сету близько 58 євро або 2700 гривень. Для тих, хто бажає більш легкого перекусу, доступні фінські пиріжки та супи. Заклад працює з кінця січня до початку квітня, і через велику популярність та й обмежений строк функціонування рекомендується бронювати столик заздалегідь.
Усі ці ресторани демонструють, що кулінарія може бути не лише смачною, але й захопливою пригодою. А ми бажаємо, щоб у вашому житті приємних подорожей було побільше.